Здається, ми приїхали туди, куди треба. Наша дорога йде у Росток. Терміналами, терміналами до нашого терміналу. А далі у нас знову немає ніяких планів. У нас тепер є босяцькі підгони. Не вставляйте суперкитайські перехідники в ноутбук. Все у нас буде кольорово. Вийшли трішки погулятися в містечку Росток. А це пам'ятник козі. Ми не жаліємо свої ніжки. Дивіться, яка величезна черга. Забула. Гарне таке місце зловила і забула. Розкусує каміння ця махняка. Білочка стрибає, білочка. Красуня. Дуже кайфова зелена зона. У нас виходять такі переривчасті репортажі. Прийшли і пішли. Парковки публічні, вони стають безкоштовними. Щоб просто виїхати з парковки. Ось що процвітаюча Європа, а в Німеччині взагалі не так. Привіт, друзі! Ми їдемо терміналами, терміналами до нашого терміналу і будемо на човнику плисти у Німеччину з Швеції. Наша дорога йде у Росток. Зараз нам треба трошки роздупити. Джі, дивись, я бачу Джі. Ой, фура, фура. А чи ти поворотники не включаємо? Йо-майо. От це ми прижали. Які стоять собакою. Здається, ми приїхали туди, куди треба. Нарешті, привіт, друзі! Сьогодні вже двадцять четверте вересня, і ми зі Швеції вже рухаємося в сторону Європи. А далі у нас знову немає ніяких планів, будемо дивитися, що ми далі взагалі робимо. А зараз я ще візьму петлічку, і в мене буде гарний звук. Йо-майо, хто там менше шукаєш?
Друзі, привіт! Сьогодні вже двадцять четверте вересня, субота, і ми вирушили назад додому, ну як додому, <laughs> назад в Європу, ось зі Швеції, хоча Швеція — це ж теж Європа. <clears throat> Ось, спакували наші манаточки, дуже раненько, в шостій ранку виїхали, потрапили на такі класні сходи сонця, шведські, просто на красиві краєвиди, на поля. І зараз грузимося на паромчик. Тут вся така серйозна схема, ми пройшли чекін, купляли вчора квиточок. Ось. У нас тепер є босяцькі підгони від Ілюшкиного брата, у нас тепер є петлічка, так що, можливо, ой, вам там, напевно, щось дуже заскреготало, але, можливо, звук наш стане кращий, але це не точно, тому сильно не сподівайтеся. І картинка наша стане стабільніша через те, що у нас тепер така є штука на вікно. Я вам <clears throat> потім покажу, ось, якою ми знімаємо. Зараз нас чекає шість годинок на паромі, сніданочок, бо ми спакували з собою бутерброди, чайочок. Зараз ми маємо швиденько, ми ж тут уже, знаєте, майже аборігени на паромі, ми вже знаємо, які місця треба займати, як треба бігти і пантрувати, і що з машини треба, наприклад, все брати, щоб нам було що їсти, пити всі шість годин. Так що зараз будемо їхати, плисти, читати книжечку, спілкуватися. Е, ось, і потім ми припливаємо в другій годині у Німеччину і їдемо в Берлін. В Берліні маємо лишити е, дівчатам наш ноутбук, який поїде в сервіс. Е, його відправимо в сервіс, тому що е, наша поїздка в Швецію була дуже дорога і наш ноутбук спалився. Е, не вставляйте суперкитайські перехідники в ноутбук, не робіть як гудзики. Тому що треба, я навіть не знаю, може ці перехідники перевірити на чомусь другому спершу, що дешевше коштує чи що. Як, ну, Ілюшка, які ти висновки зробив, скажи? Що треба робити?
Шукати другий перехід.
<laughs> І знов ставити китайський перехідник. Треба шукати, каже, другий перехідник, розумієш, ти поганий був. А, не знаю, не знаю. <clears throat> І дрон наш, дивіться за дрончиком своїм, бо дрон наш один раз політав в Швеції і, о боже, вже починає трошки трусити, бо ми заїжджаємо. Ось, я все сказала, і вже поговоримо з вами з парома.
Бігли, бігли і не встигли ми на диванчик, і через те, що, ну, якби це було очевидно, ми їхали е, якісь там тридцяті чи п'ятдесяті, вот. Так що ми би і не встигли. Ну нічого, ми гарно сіли біля телевізора, дивимося Украї... про, про новини про Україну, показують, до речі, тут. Е, і дивимося у віконечко. Зараз розкладемо свій сніданок, так що все у нас буде кольорово. І у нас тут багатий, багатий сніданок. А це пам'ятник козі. Зараз мама сфоткається. Ми запаркували нашу машинку і вийшли трішки погулятися в містечку Росток, через який ми, власне, приплили на паромі з е, Тролінбурга, ну, коротше, Швеції. Ми приплили в німецьке місто Росток. Е, і зараз тут гуляємо, дивимося архітектуру, дуже така гарна е, німецька архітектура. Е, і далі вже будемо їхати в Потсдам.
Можна взяти книжечку і покласти грошки за неї. Так, обід по-німецьки з оселедцем. Ми приїхали у Краків і зараз ідемо подивитися на замок Вавель. Були ми тут кілька років тому, вже років п'ять чи навіть сім тому. Вже два рази, вже двічі були. Мені дуже подобався замок Вавель, він дуже прикольний. І зараз ми знову на нього подивимося, але, до речі, замок Вавель ні разу не появлявся ще у нас в блозі. І взагалі загалом Краків. Ілюшка там щось знімає, коней, коней, які тут ходять. І ми направляємося спочатку в замок Вавель. У нас буквально така годинна пробіжечка. А потім підемо ще в старе місто, прогуляємося, щоб все мамі показати. І відправляємо уже на автобус маму в Новоград. Ось він, Вавель. До замку Вавель треба подолати нелегкий шлях, аж вверх піднятися на гору, на якій він знаходиться. Але відти відкривається дуже гарний вид, так що ми не жаліємо свої ніжки. До речі, плиточки на стіні, на яких написані якісь імена.
Значить, дивіться, яка величезна черга, просто здоровенна черга. І як ви думаєте, до чого ця черга? Зараз ви все побачите, я вам все покажу. Ви подивіться, яка вона. Ви бачите оту арку, чи як той альтанку, і що там є? Ви це бачите взагалі? Всі стоять. Ми тут гуляли по замку Вавель і побачили величезну чергу. І я така, що ж це за черга така велика? Боже, думаю, до чого це вона? Що це там така штука? Треба срочно подивитися. А це, виявляється, трон з Гри престолів, люди. І там така стоїть черга. І це трон з Гри престолів. Напишіть в коментарях, ви б також стояли в такій черзі? А, чи я одна вважаю, що це реально дивно стояти в такій черзі, щоб сфотографуватись на троні з Гри престолів? М- Ну, бачите, люди шанують, дивляться, цікавляться. Багато хто косплеїть і прийшов навіть в спеціальному одязі красивому, щоб сфотографуватися уже в одязі. Це, до речі, прикольно і антуражно, досить цікаво, ніж просто сфоткатись в джинсах. І хоч уже і темно, але я вам покажу цей замок Вавель, який мене просто захопив, коли ми останній раз тут були, обвитий плющем, просто в зелені. Він неймовірний, я хочу собі такий будиночок. Дуже дуже красиво. Я намагаюся ловити місця там, де мене вже гарно видно, через те, що уже темніє. А ось, і, до речі, що ще хотіла сказати про замок Вавель. А, забула. Гарне таке місце зловила і забула. Розкажу потім. Ти розкусує каміння, тако розкусує каміння, це махиняка. Це така величезна машина, яка ламає камінюки. І дивіться, він його так захватує, в нього такі кусачки, і він просто кусає каміння. І воно туф-туф-туф-туф-туф.
Він як якийсь монстр. Зараз, зараз, дивіться, дивіться, він візьме каменюку. Бере каменюку. Стойте, стойте, він щось їде кудись. Ти Микита, ну котюня, я ж так не можу зняти.
Ти вже десять разів зняла.
Да ну ні, то там я приблизила зараз, і зараз буде він як якийсь монстр, бере камінюку, і зараз буде її... Вау, бачили це? Hello, hello! Грудзики, гудзики знову в ефірі. Ми приїхали в Польщі, в Варшаві, в парк Лазенки. І це дуже такий гарний ландшафтний парк. І я вже бачу білочку, тому я біжу, буду знімати білочку і перериваюся. Це білочка стрибає, білочка. Тик-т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 ик. Вона поняла, що я її вдарила. Вона взяла і їсть у мене горішок, дивіться. Красуня, з яким хвостом. А, я трішки захопилася тут годуванням білочок. Я вперше бачу стільки білочок взагалі на кілька квадратних, як там, метрів парку, на кілька сот, напевно, квадратних метрів парку. Дуже прикольно взагалі, дуже цікавий парк. І тут багато тваринок. Парк називається Лазенки у Варшаві, записуйте собі. Тут є багато музеїв, якихось там королівських. Білка прямо на нас залізла і шукала у нас їду, але щось горішки їй не підходять. Хм, дивні білки. Слухайте, їх тут бігає, таке враження, що це якийсь розсадник білок. Їх тут просто бігає кругом куча, куча. Ще мають ходити фазани, якісь ще тваринки. Ми ще все не роздивилися, так що ми тут гуляємо по парку і будемо потрошки вам всього показувати. А в цьому парку заборонено гуляти з собаками, тому що тут багато диких тварин. Заборонено їздити на скейті і на велосипедах, і під'їжджає малий з велосипедом. Якесь джерело, і водичка йде прямо знизу, з-під землі, чи це якийсь фонтанчик там, а на фоні королівський замок. Качечки плавають, ниряють.
Дуже красиві осінні кольори парку: жовтий, зелений, червоний, коричневі. Ось вони гуляють, павліни, прямо по парку. Цікаві пташечки, ми ще таких не бачили. Який цікавий вид качок. Тойота, така машинка, як наша. Каже Ілюшка, що вони входять в Citroën, Peugeot, конгломерат. І, бачите, дизайн взяли і роблять. Можна купити собі вдвічі дорожче Toyota, а можна Citroenчик. Да, Кицюнь? Розумні люди вибирають Citroenчик. Добрий ранок, друзі! Ми сьогодні ночували під Варшавою. Вчора вночі зайшли в наш е, парк For Night і почали шукати місця, де тут можна стати, через те, що у нас не вийшло стати в подруги. А, ось і знайшли класне місце під лісом. Тут їздять на велосипедах, приїжджають, паркуються. Дуже кайфова зелена зона. І це все за допомогою додатка Park for Night. Якщо ви будете їздити по Європі, завантажуйте його обов'язково. Там дуже багато класних кемпінгів, місць для парковки, різних відпочинкових зон, платно, безплатно. Ну, коротше, ми зацінили, і він нам дуже сильно допомагає. Ми постійно місце для ночівлі шукаємо там. І зараз я вам покажу, де ми ночували. Значить, бачите, приїхала вже зранку машинка, і тут такі відділені слоти на кілька машинок. Тут така от наша. Біля неї може стати ще одна. І далі пішли між деревами слоти. Уже вхід в парк, туди можна їхати тільки велосипедом або йти пішки. І від входу в парк збоку сміття обов'язково можна тут покласти. Така галявина, там, де можна сидіти і пікнікувати. Тут трошки гілок пообрізали, до речі, можна собі на ялинку назбирати. І така галявинка, дивіться, і бачите, там є місця, щоб викинути сміття, там є дитячі майданчики, ну взагалі просто кайф. Навколо ліс, щоб гуляти, їздити на велосипедах, можна, є мангали, можна палити а, і жарити всякі шашлички, палити вогонь. А, слухайте, ну я зацінила.
Оглядові рейси по Віспі. Можна навіть запаркувати свої велосипеди і вже звідси по Віспі поїхати на оглядовий рейс. Привіт, друзі! У нас виходять такі переривчасті репортажі, знаєте, через те, що ми працюємо цілими днями і знімати особливо немає що, але якісь цікаві моменти стараємося відзнімати. Не знаю, що це вийде насправді у відео. Сподіваємося, що більш-менш. Сьогодні у нас субота, і ми приїхали у Варшаву для того, щоб сходити в національний, е, ні, не національний, науковий центр, науковий дослідницький центр «Коперник». Е, це такий експериментаріум, і, і говорять, що він дуже крутий і великий. Е, і ми м, дуже хочемо подивитися <laughs> взагалі, що ж це до чого. Е, того, що Ілюшка мені має показувати різні експерименти, і ми будемо все там досліджувати і покажемо. Сподіваємося, що там можна спокійно знімати. Я дуже на це сподіваюся. Е, так що ходімо з нами. Але е, також з приводу е, Варшави взагалі у вихідні дні. Е, ми тут півгодини просто каталися по місту навколо цього е, Коперника, по муз-, вуличкам, і ми тупо не мали де запаркуватися. Ми від'їхали кілометри на два від цього центра, коли у провулочку знайшли одне місце, і це просто ми, напевно, були лакі. Е, Варшава у вихідні дні просто тьма машин, е, парковки безкоштовні, е, лише можна платити... Боже мій, що вони всі так дерчать? Тут досить шумно, і я сподіваюся, що на відео це буде хоч більш-менш виглядати. У Варшаві у вихідні дні просто тьма машин, і запаркуватися практично, я не знаю, це дуже важка справа. Ми півгодини кружляли навколо центру Коперник, по всім вуличкам, заїжджали в провулочки, і парковок просто немає. І навіть платні парковки, ті, що платні у вихідні дні, тому що загалом по центру, якщо ми не рахуємо історичний центр, хоча, здається, і в історичному так само, парковки публічні, вони стають безкоштовними. Вони платні лише з восьмої до двадцятої години у будні дні, так що якщо ви ввечері десь пішли погуляти в барчик, то можна залишати безкоштовно, проте перевіряйте інформацію на паркоматах через те, що, ну, там, мало лі в якомусь місці може бути платно. І у вихідні дні так само парковки безкоштовні, тому ми цим е, насолоджуємося, але що сказати насолоджуватися <laughs> через те, що реально запаркуватися, ну, ми стали за два кілометри від е, цього. Нам тепер пиляти і пиляти, йти пішком, а потім ще й назад уверх, тут такий горб.
Але ми сподіваємося, що воно того буде варте. Так що, ну, з нами у дослідницький центр. Які милі велосипеди! Прийшли і пішли. Не буде сьогодні Коперника у нас в, в каналі. Може буде е, пізніше, іншим разом, через те, що е, на сьогодні найближчі аж на вісь-, на сімнадцяту двадцять, а потім на сімнадцяту сорок. Е, а планетарія на найближчих два дня немає. А хочеться ж і то, і то, і в планетарій сходити, і так. Ай, може, це треба кудись в будні дні йти. Ну, коротше, е, для вас а, рекомендація. Купляйте квитки заздалегідь, купляйте квитки на сайті, е, і тоді аж приходьте. І, до речі, якщо там комбінація, е, планетарій плюс, е, виставка, вона дешевше. сорок дев'ять коштує планетарій плюс виставка, а якщо просто виставка, то тридцять дев'ять. Окремо планетарій, щось теж там тридцять дев'ять. Разом брати вигідніше. І ще одна фішечка Варшави у вихідні дні. Ми приїхали в Ікею трошки погуляти, поїсти київських мітболів, а, хм, пюрешки, до речі, з їхнім ще журавлиновим соусом мітболи шведські. І прикол в тому, що виїхати ввечері в суботу на вихідні – це просто якийсь жах. Тут неймовірні затори, і ми вперше стоїмо в заторі в... на парковці, щоб просто виїхати з парковки. Привіт! Ми тут заїхали, їхали по дорозі, по трасі і знову лягли поспати прямо на зоні для відпочинку, там, де відпочивають тіри, там, де відпочивають взагалі загалом машинки, безкоштовно, абсолютно така попри трасу парковочка. І я хотіла сказати, що я просто обожнюю польські такі парковки. Через те, що тут дуже чисті туалети, дуже гарно прибрано, є навіть сортування сміття, і тут навіть є душ. Бачите, є душова кімната для інвалідів, для е, мамочок з дітьми і просто туалети. Заходимо в душ. І тут пахне, просто пахне.
Тут мокро, хтось був в душі. І ось повністю душова. І звідти тече водичка. Такий прикольний душ, цікавий. Облила себе повністю. Душ працює, якщо що. Дуже чисті туалети теж. Така ось е, кімната-туалет для мамочок з дітьми. І теж туалет для інвалідів. І ось такий дуже простий туалет для звичайних людей е, на шість умивальників. І ще багатько кабінок. Пахне чисто і приємно. Ось що процвітаюча Європа, а в Німеччині взагалі не так.